Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджати українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про те, що словацький прем'єр Роберт Фіцо фактично звинуватив Україну у підготовці Майдану вже у самій Словаччині. На жаль, останнім часом ми вимушені чимало уваги приділяти цьому персонажу, бо він, на жаль, активно продовжує спекулювати на українській темі. І тому ті маніпуляції і ті пропагандистські меседжі, які він несе, ми маємо викривати і звертати на них увагу. Але почнемо з іншого. Почнемо з того, що у Фіцо останнім часом почало підгорати. Днями у Словаччині понад 100 фахівців у галузі психології і психіатрії звернулися з відкритим листом до прем'єр-міністра Словаччини, в якому звертають увагу на його поведінку і вимагають відставки. Авторами листа є два провідні діячі психіатрії і психології – Йозеф Гашко та Антон Геретік. Крім них, лист підписали експерти усієї Словаччини. Ще раз наголошую, понад 100 фахівців психіатрії і психології. Вони заявили, що поведінка Фіцо все більш характеризується силовим авторитарним стилем, маніпулюваннями фактами, брехнею, обріхуванням і нападами на політичних опонентів, журналістів і пересічних громадян. У листі також вказується, що зовнішньополітичні ініціативи Фіцо суперечать політиці Європейського Союзу і НАТО, членом яких Словаччина все ще є з 2004 року, до речі. Ми сподіваємося на вашу здатність до самоаналізу і можливість корекції вашої політичної поведінки, включаючи розгляд питання про відхід з великої політики, вказано у листі. Тобто, по великому рахунку, фахівці психіатрії закликають Фіцо спокійно, мирно піти у відставку. Схожий лист опублікувала Словацька палата психологів. У ньому вони попереджають про зростання соціальної напруженості та поганих стосунків у Словаччині і поганих настроїв. Вони додають, що напружені відносини між політиками передаються і громадянам. У листі Палата психологів закликає політиків усвідомлювати свою відповідальність і утримуватися від заяв, які можуть підбурювати до насильства, чим Фіцо останнім часом і займається. Проте поки що Фіцо не дуже перейнявся цим листом, а можливо перейнявся, але зробив таку собі захисну позу, який заявив наступне. Він відповів на критику в соціальних мережах, він назвав психіатрів і психологів давніми опонентами чинної влади і звинуватив їх у зловживанні своєю професією і в політичних цілях. Він стверджує, що вони відкидають основний принцип демократії і не поважають результати виборів. Фіцо вдався до звичайних маніпулятивних і тут ще і пропагандистських наративів. Тобто оголосити всіх, хто проти мене, Просто поганими людьми. Тобто всі фахові психологи і психіатри Словаччини, всі як один дуже погані люди і дуже проти демократії. Ну, ми маємо сумнів в цьому. Фіцо, напевно, ні, але він боїться. Боїться, тому що розуміє, що це уже, скажімо так, дуже чутливий дзвіночок. Проте це лише початок. Напевно, ці всі події почали розгортатися такі, як сніжний ком, і Фіцо зараз дуже активує в соціальних мережах, тому що дійсно бачить, що він трошки, м'яко кажучи, загнаний у куток. Тому він і крутиться, як отой вуж на сковорідці. Днями Фіцо опублікував звернення у соціальних мережах, зокрема у Фейсбуці. Фіцо відреагував в ньому на зустріч Володимира Зеленського з головою найбільшої опозиційної партії Словаччини Михайлом Шимчиком. На думку прем'єра Словаччини, представники опозиції не мають повноважень вести такі переговори, при цьому назвав своїх політичних опонентів проукраїнською та антисловацькою опозицією. Далі дослівно, у мене немає абсолютно жодних проблем з тим, що делегація прогресивної Словаччини поїхала до Києва. Коли ти не маєш повноважень чи обов'язків, ти можеш вести переговори хоч на космічній станції на Марсі. Але ми звернемо увагу на те, що ці слова є або брехнею, або відвертою маніпуляцією. Бо до того, десь днів за два, тільки, як то кажуть, по гарячих слідах відвідин словацької опозиції Києва, Фіцо дуже агресивно і різко заявив, що він взагалі вважає такий крок недоречним і вважає, що опозиція поїхала цілувати персня Володимира Зеленського і підлабузничала перед українським президентом. Але от тепер він пише, що йому все одно, хай їздять хоч на Марс. Тож де бреше Фіцо? Тут чи у першій заяві? Мені здається, що бреше і тут, і у першій заяві. І маніпулює, вдаючи від себе такого собі, впевненого політика. Насправді він дуже нервує. І ось чому. На підтвердження наступний факт. Фіцо поскаржився, що опозиція нібито готує в Словаччині державний переворот і назвав його спробою Майдану. Увага! Ми готуємося до всіх можливих альтернатив, ми будемо готові до всього, здебільшого до Майдану, тобто державного перевороту, якого так намагається досягти опозиція, особливо прогресивна Словаччина. А тепер звернемо увагу, якими словами він говорив про те, що нібито у Словаччині готується революція. Він використав українське слово «майдан» і використав його у дуже принизливому форматі, і при тому додав до нього ще російський наратив про те, що це буде спроба державного перевороту. Саме російська пропаганда називає Майдан, тобто Революцію Гідності, яка відбулася у нас у 2014 році, саме державним переворотом. І на цьому російські пропагандисти акцентують увагу і зараз, включно з своїм, як то кажуть, очільником, бункерним диктатором. Він таке говорить, що після 2014 року в Україні нелегітимна влада, бо тоді відбувся що? Державний переворот.
Тобто це ще одне 1001 підтвердження того, що Роберт Фіцо говорить меседжами і наративами російської пропаганди. І далі ще одна красномовна маніпуляція. Після того, як він сказав, що може накласти вето на допомогу Україні від Євросоюзу, він сказав наступне. Роберт Фіцо – це прем'єр Словаччини, а не український слуга. До чого тут те, що ти, Фіцо, слуга України і прем'єр Словаччини? І до чого тут допомога Україні? Бо допомога Євросоюзу – це не допомога окремої Словаччини, це допомога всієї європейської спільноти коштами, на які збираються ці країни ЄС за добровільною згодою, так само і Словаччина. То які ти маєш, товариш Фіцо, претензії до інших країн? І чому ти називаєш в такому разі себе слугою України, якщо ти входиш до Європейського Союзу і голосуєш за європейські цінності, береш, по-перше, з бюджету ЄС допомогу, користуєшся всіми благами Європейського Союзу, а коли треба допомогти Україні, ти говориш, що ти словацький прем'єр, а не український. В першу чергу, крім того, що це словацький прем'єр, так, це дійсно, він ще представник країни, яка входить до ЄС. Тому звернення і отакий меседж про те, що він словацький прем'єр, а не український слуга, це є маніпуляція. І це є така псевдопатріотична така вуаль і такі собі маскарад для того, щоб показати, що він служить інтересам Словаччини, а не України. Якби Словаччина не була членом ЄС, то Фіцо, в принципі, теоретично мав би права на такі меседжі. Але це, скажімо так, в особистій площині, а як державний діяч ні в якому разі. Тож, друзі, ми бачимо, що, на жаль, українське питання є таким собі тригером, це раз, а по-друге, такою собі темою, на якій можна спекулювати. І Фіцо яскравий тому приклад. Він бачить, що під ним хитається крісло. До речі, опозиція звинуватила його в тому, що він готує нібито можливість для виходу із ЄС. Це буде взагалі шок для Словаччини і для словацького суспільства. І він бачить, що проти нього виступають поважні представники психології і психіатрії. Він бачить, що проти нього налаштоване громадське суспільство. Тому він вдається до таких маніпуляцій, розігруючи українську тему і, скажімо так, демонструючи з себе такого собі патріота Словаччини. Насправді він патріот сам себе. І це найбільш вирогідно, і це найбільш очевидно із тих меседжів, які він проговорює. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів і словацької пропаганди, і маніпуляцій навколо української теми, залишайтеся з нами, залишайтеся з каналом «Правда про брехню», бо саме тут ми говоримо про те, що залишається за лаштунками російської пропаганди, білоруської пропаганди і будь-якої пропаганди, яка націлена проти нас. Ні один інший ресурс не говорить про такі речі, про які говоримо ми.